Чого ми ще можемо чекати в наступному році?
Ну, я передусім, чого, от що, що найгірше відбудеться, це ескалація війни з Росією. Росія буде продовжувати е, збройну агресію проти України. Росія продовжуватиме вбивати українських громадян на Донбасі. Росія продовжуватиме е, всі, всіляко намагатися повернути українську політику в бік, тобто, ну, фактично перетворити Україну на сателіта Російської Федерації. Тому от я не бачу жодного оптимізму в мене не викликає ця ситуація, яка склалася довкола так званих мінських домовленостей, хоча самих домовленостей немає. Українська влада не хоче визнати Росію стороною війни. Вона намагається робити вигляд, що Росія посередник. Отже, оці всі обставини, вони будуть впливати на економіку, на соціальні настрої, на безпеку. Це все разом триватиме. Єдине, що нас може врятувати за цих обставин, це те, що сама Російська Федерація своєю самодержавною системою вже не витримає тягара цих видатків, як на війну в Сирії, так і на війну в Україні. Сподіваюся, що санкції все-таки не будуть зняті, хоча Україна нічого не робить, щоб їх подовжувати. Очевидним є той факт, що санкції, які запровадили провідні члени світового співтовариства, є набагато потужнішими щодо Росії, ніж українські санкції.
Але, можливо, не варто робити таку вже ставку на те, що Росія сама розвалиться за рік.
А більше нема на що робити ставку, тому що якщо Росія залишатиметься все-таки в цілісності, і російська влада залишатиметься такою, якою вона є сьогодні, тоді в Україні дуже мало шансів. Знов таки, ми ж не опираємося, да? Тобто українська влада не організовує цього опору. З економікою я вже сказав, що зростання безробіття з усіма наслідками, соціальна апатія, депресія. З іншого боку, з того, що я починав, суспільство адаптувалося, суспільство вчиться гуртуватися. Я дуже сподіваюся, що опозиційна опозиція чи справ, справжня опозиція все-таки зуміє згуртуватися, як в парламенті, так і поза парламентом, що вона являтиме собою єдиний суб'єкт як опору цій владі, так і саме головне – це творення нового типу держави. Тому що зараз не можна ставити собі за мету просто прийти до влади. Поточна влада зробила все, щоб знищити саме поняття влади. Да? Тобто зв'язність державних інститутів, починаючи з платіжної системи, судової, правоохоронної і так далі. Зв'язність державних інститутів на наших очах просто розпадається. Отже, перед опозицією стоїть подвійне завдання – створити владу нову і до неї прийти. Причому це треба зробити водночасно.